До вашої уваги Land Rover Range Rover дві тисячі тринадцятий рік. Трьохлітровий дизельний мотор. Дуже гарний колір, подивіться. Комплектація Vogue. двадцять другі диски. Також у нас лінзована оптика, лед ходові вогні, омивач фар, парктроніки передні та задні, контроль сліпих зон, безключовий доступ по колу. Подивіться, який шикарний перфорований коричневий салон. Дуже в гарному стані. Стеля Алькантара. Маємо пам'ять сидінь водія, електронну приладову панель. Дивіться, яке гарне мультимедійне кермо з підігрівом. Пелюстки підкермові також є, датчики дощу та світла присутні. Дивіться, який монітор. Камера заднього огляду також є. Багатозонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь, вентиляція передніх, пневмопідвіска. Дуже гарний і шикарний автомобіль. Також ще маємо преміальну систему Meridian. Дуже стильний, комфортний і, до речі, економічний автомобіль. Кого зацікавив даний Range Rover, знаходимося за адресою торговий центр Республіка, Кільцева дорога один. Приїздіть, протестуйте його та придбайте.